Житомир збирає допомогу для Куп'янська, що на Харківщині. Місто перебувало в окупації з 27 лютого. 10 вересня стало відомо, що Збройні сили України зайшли до Куп'янська та підняли синьо-жовтий стяг. Проте ворог продовжує тероризувати людей. Зокрема, вчора, 24 жовтня, російські окупанти випустили ракету по місту. Але сила українців в єдності. Тому в рамках проєкту «Разом» житомиряни підтримають мешканців сходу країни.
У нас же є три ролери, три велосипеди, також безпосередньо є книги українською мовою і багато теплих речей. Але ми чекаємо, найважливіше, що ми хотіли б попросити, щоб дійсно речі були складені, щоб там був написано, який це розмір, для того, щоб, як казали організатори цього проєкту, щоб люди, які там будуть надавати, вони могли просто подивитись, що це елічка чи емочка, кому який розмір, щоб було легше там надавати цю підтримку. Я вважаю, що потрібно написати те, що дійсно люди відчувають. Найважливіше – це слова підтримки. Показати, що вони там, ми тут, але ми єдині.
Допомогу збирають в кінотеатрі імені Івана Франка. Працівниці ретельно перевіряють, аби все було в належному стані. Пані Раїса переконана, теплі речі будуть зігрівати не лише тіло, а й душу, адже ті, хто приносить допомогу, робить це від щирого серця.
Світерочки, куртки і таке інше. Все, що потрібно людям, які дуже мають на це потреби, і йде зима, їм потрібно утеплюватися, їм там нема де жити, і діткам теж потрібно теплий одяг, і потрібно навіть такі книжки, які теж дуже дітям допоможуть трошки відволіктися від цього страхіття. Приносять з розумінням уже того, що вони роблять, і кожна людина має внести якийсь свій вклад, допомогти постраждалим. І говорять мало, тому що все розуміють, це все в душі переживають, тому що коли починаєш про це розмовляти, то душа болить і дуже тяжко.
Житомирян закликають не проходити повз чужу біду, пошукати вдома книги, верхній одяг або смартфон, яким не користуєтеся. В кінотеатрі згадують про наймолодшу волонтерку. Дівчинці всього 8, але вона вже оцінила ситуацію та вирішила, що комусь її велосипед потрібніший.
Було це мене вразило перший день акції, коли дівчинка маленька Софія, да, приїхала з мамою на велосипеді і залишила його. Тобто вона приїхала на велосипеді, його залишила і сказала, нехай там служить.
Приносити допомогу можна в кінотеатр імені Івана Франка до 10 листопада. У будній день з 9 до 18 години, у вихідні з 12 до 18 години.